Ви коли-небудь купували в магазині ідеальний на вигляд помідор, яскраво червоний, пружний, блискучий? Ви приносите його додому, уявляючи цей неймовірний літній смак. Розрізаєте – і нічого. Просто водяниста, позбавлена смаку маса, що лише віддалено нагадує справжній томат. Знайомо! Сьогодні ми розкриємо, чому так відбувається. Це не просто випадковість, це ціла система. Ми розберемося у великому томатному обмані та, що найголовніше, я розповім, як зробити так, щоб помідори з вашої власної грядки ніколи не повторили цю сумну долю. Приготуйтесь, адже після цього відео ви подивитесь на помідори зовсім іншими очима. Щоб зрозуміти корінь проблеми, нам потрібно повернутися на кілька десятиліть назад. Колись помідор був сезонним, локальним продуктом. Його вирощували, збирали стиглим і швидко продавали на найближчому ринку. Але з розвитком глобалізації та супермаркетів усе змінилося. Постало нове завдання. Томат повинен був витримувати тижні транспортування, часто через цілі континенти, і при цьому зберігати товарний вигляд на полиці магазину. Смак відійшов на другий план. Головними критеріями селекції стали лежкість, транспортабельність і зовнішній вигляд. Агрономи почали виводити сорти з товстою шкіркою, щільною м'якоттю та, що найважливіше, здатністю дозрівати вже після збору. Саме ця гонитва за ідеальною логістикою і стала першим кроком до втрати того самого справжнього томатного смаку. А тепер давайте заглибимось у генетику. Головний винуватець ідеального вигляду і водночас жахливого смаку – це ген, відомий як Uniform Ripening або ген рівномірного дозрівання. Селекціонери його просто обожнювали. Саме завдяки йому помідори на полицях мають такий бездоганний насичений червоний колір по всій поверхні, без характерних зелених або жовтих плічок біля плодоніжки, які часто бувають у домашніх сортів. Проблема в тому, що цей ген працює як вимикач. Вмикаючи механізм ідеального забарвлення, він одночасно вимикає активність хлоропластів у плоді на фінальній стадії дозрівання. А саме хлоропласти відповідають за виробництво цукрів та складних органічних сполук, які формують глибину смаку та аромату. Тож, обираючи красу, виробники несвідомо пожертвували найголовнішим – смаком. Це фундаментальна причина, чому ідеально червоний помідор так часто розчаровує.
Друга величезна проблема – це час збору врожаю. Уявіть собі величезне поле десь в Іспанії чи Туреччині. Помідори з нього мають подолати тисячі кілометрів, перш ніж потрапити до вашого магазину. Якщо зібрати їх стиглими, вони перетворяться на кашу ще в дорозі. Тому їх збирають абсолютно зеленими, твердими, як камінь. На цій стадії в плоді ще не встигли накопичитися ні цукри, ні кислоти, ні ароматичні речовини. Весь складний біохімічний процес, який перетворює кислий зелений плід на солодкий та ароматний овоч, відбувається саме на кущі під сонячним промінням. Зриваючи помідор зеленим, фермери фактично зупиняють цей процес назавжди. Плід більше ніколи не зможе розвинути свій смаковий потенціал. Він мертвий з точки зору гастрономії. Все, що з ним відбувається далі, це лише імітація дозрівання. Отже, зелені та тверді помідори зібрали. Як же вони стають червоними на полиці магазину? За допомогою магії? Не зовсім. Тут у гру вступає хімія, а саме газ під назвою етилен. Це природний рослинний гормон, який стимулює дозрівання. У природі рослина сама виробляє його в потрібний момент. В промислових масштабах усе інакше. Партії зелених помідорів завантажують у спеціальні камери і обробляють етиленом. Під його дією руйнується хлорофіл, і плід змінює колір із зеленого на червоний. Звучить наче непогано, але є нюанс. Етилен впливає лише на колір. Він не може запустити назад складні процеси синтезу цукрів та ароматичних летких сполук, які були зупинені в момент збору. В результаті ми отримуємо муляж, плід, який виглядає стиглим, але всередині залишається таким же порожнім і трав'янистим, яким був у зеленому вигляді. Це лише фарбування, а не справжнє дозрівання. Наступний ворог смаку – це холод. Існує золоте правило – ніколи не кладіть помідори в холодильник. На жаль, вся логістична система супермаркетів побудована саме на охолодженні. Після збору, щоб уповільнити псування, томати охолоджують до температур нижче дванадцяти градусів за Цельсієм. Для тропічної рослини, якою є помідор, це справжній шок. При такій температурі в плодах відбуваються незворотні зміни. Десятки генів, відповідальних за синтез летких ароматичних сполук, які ми відчуваємо носом і які створюють складний смаковий букет, просто вимикаються. І найгірше те, що вони не вмикаються назад, навіть якщо потім помідор нагріти до кімнатної температури. Холод буквально стерилізує смак, залишаючи лише базові ноти, ледь солодкуватий і кислуватий присмак водянистої м'якоті. Це і є той самий холодовий удар, який остаточно вбиває залишки потенційного смаку.
Як ми вже згадували, сучасна селекція комерційних сортів томатів – це гонитва за ідеалом для логіста, а не для гурмана. Що це означає на практиці? Селекціонери цілеспрямовано працюють над створенням сортів із максимально товстою та щільною шкіркою. Це робить плід стійким до пошкоджень під час збору, пакування та транспортування. Такий помідор не трісне і не помниться, навіть якщо його будуть недбало кидати. Також перевага надається сортам з дуже щільною неводянистою м'якоттю, яка довго не розм'якає. По суті, мета – створити не овоч, а ідеальний вантаж. На жаль, ці характеристики прямо протилежні тим, що ми цінуємо у смачних домашніх помідорах. Найсолодші та найароматніші сорти, як правило, мають тонку шкірку і ніжну соковиту м'якоть. Вони просто не створені для довгого зберігання та подорожей. Тому в супермаркеті ми їх майже ніколи не знайдемо. Ще один важливий фактор – це середовище вирощування. Переважна більшість магазинних помідорів вирощується за допомогою гідропоніки у величезних промислових теплицях. Це метод, коли коріння рослини знаходиться не в ґрунті, а в спеціальному поживному розчині. Це дуже ефективно і дозволяє отримувати величезні врожаї цілий рік. Але ґрунт – це не просто інертний субстрат, це жива екосистема, наповнена мільярдами бактерій, грибів та інших мікроорганізмів. Ці мікроорганізми вступають у симбіоз з корінням рослини, допомагаючи їй засвоювати мікроелементи, які недоступні у простому хімічному розчині. Саме ці мікроелементи – бор, цинк, мідь, марганець – відіграють ключову роль у формуванні складних смакових профілів. Ґрунт надає помідору те, що називають теруаром – унікальний смаковий відбиток місцевості. Гідропонний помідор навіть при ідеально збалансованому живленні завжди буде смакувати простіше і пласкіше, ніж його побратим, вирощений у живому, багатому ґрунті. Сонце – це головний двигун смаку. Саме під дією сонячного світла в листі рослини відбувається фотосинтез, в результаті якого утворюються цукри. Потім ці цукри транспортуються в плоди і накопичуються там, роблячи їх солодкими. Чим більше інтенсивного сонячного світла отримує рослина, тим солодшим буде врожай. У промислових теплицях, особливо в зимовий період, рослини часто недоотримують сонця. Навіть найсучасніше штучне освітлення не може повністю замінити повний спектр природного сонячного світла. Крім того, скло або плівка теплиці частково блокують ультрафіолетове випромінювання, яке, як показують дослідження, також впливає на вироблення антиоксидантів та деяких ароматичних сполук у плодах. Рослина, вирощена в ідеальних умовах відкритого ґрунту під яскравим літнім сонцем, завжди матиме перевагу у смаку над своїм тепличним аналогом, який бачив світ лише крізь скло.
Отже, ми розібралися з причинами. Тепер найцікавіше, як не повторити цих помилок на власному городі. Перша і найголовніша заповідь садівника – це правильний вибір сорту. Забудьте про ті гібриди, які ви бачите в магазині. Ваша мета – знайти сорти, які створювалися заради смаку, а не транспортування. Зверніть увагу на так звані релікварні або сімейні сорти – Heirloom Varieties. Це старі, перевірені часом сорти, які передавалися з покоління в покоління саме завдяки своїм винятковим смаковим якостям. Вони можуть мати дивну форму, нерівномірне забарвлення, тонку шкірку, але їх смак вас вразить. Шукайте описи сортів, де ключовими словами є солодкий, м'ясистий, ароматний, низька кислотність. Не бійтеся експериментувати з різними кольорами. Жовті, помаранчеві, рожеві, чорні томати часто мають набагато цікавіший та складніший смак, ніж класичні червоні. Фундамент смаку закладається ще до того, як ви посадили рослину. І цей фундамент – ґрунт. Помідори дуже вимогливі до живлення рослини. Їм потрібен пухкий, родючий, добре дренований ґрунт, багатий на органіку. Не пошкодуйте часу та сил восени або ранньою весною, щоб підготувати грядку. Найкраще, що ви можете зробити, це внести багато добре перепрілого компосту або гною. Органіка не тільки забезпечує рослину всіма необхідними макро- та мікроелементами, але й покращує структуру ґрунту, роблячи його більш волого та повітропроникним. Це створює ідеальні умови для розвитку потужної кореневої системи, яка є запорукою здоров'я всієї рослини. Також важливо перевірити кислотність ґрунту. Помідори найкраще ростуть при пе аш від шести до шести цілих восьми десятих. Якщо ґрунт занадто кислий, рослина не зможе ефективно засвоювати поживні речовини, навіть якщо вони є в достатній кількості. Полив – це справжнє мистецтво, і від нього напряму залежить солодкість ваших помідорів. Тут головне правило – краще рідше, але рясніше. Частий поверхневий полив призводить до того, що коренева система розвивається у верхніх шарах ґрунту і стає дуже вразливою до посухи. Натомість, поливаючи раз на п'ять-сім днів, але дуже щедро, ви змушуєте коріння рости вглиб у пошуках вологи. Це робить рослину сильнішою та стійкішою. Поливайте завжди під корінь, намагаючись не мочити листя, щоб не провокувати розвиток грибкових захворювань. І ось головний секрет для підвищення цукристості. Коли плоди вже налилися і починають змінювати колір, полив варто трохи скоротити. Легкий водний стрес змушує рослину концентрувати цукри та сухі речовини в плодах, роблячи їх смак набагато більш насиченим.
Звісно, не доводьте до повного в'янення, але земля між поливами має добре просихати. Навіть у найродючішому ґрунті помідорам може знадобитися додаткове підживлення протягом сезону, але тут важливо знати, що й коли давати. На початковому етапі після висадки розсади рослинам потрібен азот для нарощування зеленої маси, листя та стебел. Для цього добре підійдуть органічні добрива, наприклад, настій коров'яку або курячого посліду. Але як тільки починається цвітіння та зав'язування плодів, акцент потрібно змістити. З цього моменту головними елементами стають фосфор та калій. Фосфор відповідає за розвиток кореневої системи та кількість зав'язі, а калій – це елемент смаку. Саме калій відповідає за транспорт цукрів з листя у плоди та їх накопичення. Надлишок азоту на цій стадії навпаки шкідливий. Він стимулюватиме ріст листя на шкоду плодам, і помідори будуть водянистими та кислими. Тому обирайте добрива з позначкою для томатів або з підвищеним вмістом калію. Ми вже говорили про важливість сонця, і для домашнього городу це правило є абсолютним. Обираючи місце для томатної грядки, будьте безкомпромісні. Помідорам потрібно мінімум шість, а краще вісім годин прямого сонячного світла щодня. Це не та культура, яка буде добре плодоносити в напівтіні від будинку чи під деревами. Нестача сонця призведе до того, що рослини будуть витягуватися, слабнути, а плоди будуть дрібними, кислими і довго дозрівати. Пам'ятайте, кожен сонячний промінь – це потенційна порція цукру для ваших майбутніх помідорів. Якщо у вас невелика ділянка і сонячних місць мало, краще посадити два кущі на сонці, ніж десять у тіні. Якість тут набагато важливіша за кількість. Правильне сонячне освітлення – це безкоштовний і найефективніший підсилювач смаку, який ви можете дати своїм рослинам. Правильне формування куща та достатня відстань між рослинами – це ще один ключ до успіху. Не піддавайтеся спокусі посадити якомога більше кущів на маленькій площі. Загущені посадки – це прямий шлях до проблем. По-перше, рослини конкуруватимуть між собою за світло, воду та поживні речовини. По-друге, і це дуже важливо, в густих заростях погана циркуляція повітря. Це створює ідеальні умови для розвитку найстрашнішого ворога помідорів – фітофторозу та інших грибкових захворювань. Дотримуйтесь рекомендованої відстані для вашого сорту. Також не забувайте про пасинкування, особливо для високорослих індетермінантних сортів. Видалення зайвих бічних пагонів дозволяє рослині спрямувати всі сили не на нарощування зеленої маси, а на формування та налив плодів.
Це робить їх більшими, і вони швидше дозрівають. Добре сформований, провітрюваний кущ – це здорова рослина і смачний врожай. Чи знали ви, що сусіди по грядці можуть впливати на смак ваших помідорів? Це явище називається компаньйонським садівництвом. Деякі рослини, посаджені поруч, можуть відлякувати шкідників, приваблювати корисних комах або навіть покращувати смакові якості один одного. Класичним і найкращим компаньйоном для томатів вважається базилік. Вважається, що його ефірні олії, проникаючи в ґрунт, позитивно впливають на аромат та смак помідорів, а також відлякують деяких шкідників, наприклад, білокрилку. Також хорошими сусідами будуть чорнобривці, які своїм запахом відлякують нематод та інших ґрунтових шкідників. Петрушка, м'ята, шавлія також є корисними сусідами. А от чого варто уникати, так це сусідства з картоплею, оскільки вони мають спільні хвороби та шкідників, зокрема фітофтороз та колорадського жука. Також не варто садити помідори поруч з капустою та фенхелем, які можуть пригнічувати їх ріст. Ми вже трохи торкалися цієї теми, говорячи про полив, але варто на цьому зупинитися детальніше. Поняття стрес не завжди має негативне значення. Легкий, контрольований стрес може змусити рослину мобілізувати свої ресурси і дати набагато якісніший результат. Це стосується не лише зменшення поливу на стадії дозрівання плодів. Деякі досвідчені городники практикують метод легкого пошкодження кореневої системи. Наприклад, обережно підрізають коріння лопатою на відстані п'ятнадцять-двадцять сантиметрів від стебла. Це сигналізує рослині про можливу небезпеку і змушує її прискорити дозрівання плодів та направити в них максимум поживних речовин, щоб встигнути дати потомство. Звісно, це ризикований метод для початківців. Більш безпечний спосіб – це прищіпування верхівки основного стебла наприкінці літа. Це зупиняє подальший ріст рослини вгору і змушує її спрямувати всю енергію на дозрівання вже зав'язаних плодів, роблячи їх смачнішими та солодшими. Смачним може бути лише плід зі здорової рослини. Будь-яка хвороба або напад шкідників – це стрес, який забирає у рослини сили, що мали б піти на формування врожаю. Тому профілактика набагато важливіша за лікування. Починайте з самого початку. Обирайте сорти, стійкі до основних захворювань вашого регіону. Не висаджуйте помідори на одному й тому ж місці кілька років поспіль, дотримуйтесь сівозміни. Регулярно оглядайте рослини, щоб вчасно помітити перші ознаки проблем.
При перших симптомах фітофторозу чи інших грибкових хвороб негайно видаляйте та спалюйте уражене листя. Для профілактики можна використовувати безпечні біопрепарати на основі сінної палички або триходерми. Вони створюють на поверхні листя захисну плівку, яка не дає розвиватися патогенним грибкам. Здорова, сильна рослина здатна сама протистояти багатьом проблемам і винагородить вас щедрим та смачним врожаєм. Ось він, найприємніший момент – збір врожаю. Але і тут є свої тонкощі. Як зрозуміти, що помідор досяг піку свого смаку? Не орієнтуйтеся лише на колір. Так, плід має бути повністю забарвлений відповідно до сортових ознак. Але є й інші маркери. Обережно візьміть помідор у руку, він має бути пружним, але не кам'яним, і злегка піддаватися при натисканні. Понюхайте місце кріплення до плодоніжки. У стиглого помідора ви відчуєте насичений солодкуватий томатний аромат. Це один з найнадійніших показників. Найкращий смак у помідора, який дозрів на кущі під сонцем і був зірваний у теплий сонячний день. Не поспішайте збирати плоди, дайте їм повністю визріти. Краще з'їсти один ідеально стиглий помідор, ніж три недозрілих. Кожен зайвий день на гілці додає плоду цукрів та аромату. Це та розкіш, яка недоступна промисловому виробництву, і саме в цьому ваша головна перевага. Ви виростили і зібрали ідеальний помідор. Тепер головне не зіпсувати його на останньому етапі. Повторимо ще раз. Ніколи ні за яких обставин не кладіть свіжі помідори в холодильник. Ми вже знаємо, що холод вбиває їхній аромат. Найкраще місце для зберігання томатів – це сухе, добре провітрюване місце при кімнатній температурі, подалі від прямих сонячних променів. Ідеально розкласти їх в один шар на столі або на підвіконні плодоніжкою догори. У такому вигляді вони можуть зберігати свій смак та аромат до одного тижня. Якщо ви зібрали трохи недозрілі плоди, покладіть поруч з ними стиглий банан або яблуко. Вони виділяють той самий газ етилен і допоможуть помідорам швидше дійти до потрібної кондиції, але вже в набагато м'якшому природному режимі, ніж у промислових камерах. Правильне зберігання – це фінальний штрих у створенні ідеального смаку. Давайте ще трохи поговоримо про догляд за ґрунтом, а саме про мульчування. Це надзвичайно корисна агротехнічна операція, яка опосередковано, але дуже сильно впливає на смак помідорів. Мульча – це шар органічного матеріалу, солома, скошена трава, компост, тирса, яким вкривають землю навколо рослин. По-перше, вона пригнічує ріст бур'янів, які конкурують з томатами за воду та поживні речовини.
По-друге, мульча зберігає вологу в ґрунті, не даючи їй швидко випаровуватися. Це дозволяє підтримувати більш стабільний рівень вологості, що дуже важливо для рівномірного розвитку плодів і запобігає їх розтріскуванню. По-третє, вона захищає ґрунт від перегріву в спекотні дні та переохолодження в холодні ночі, створюючи комфортніші умови для кореневої системи. З часом органічна мульча розкладається, збагачуючи ґрунт додатковими поживними речовинами. Все це в комплексі сприяє здоров'ю рослини і, як наслідок, покращенню смаку її плодів. Коли ми говоримо про підживлення, то найчастіше згадуємо три основні елементи – азот, фосфор і калій. Але для формування по-справжньому глибокого та багатогранного смаку рослинам потрібні й інші речовини, хоч і в мікроскопічних дозах. Це так звані мікроелементи. Наприклад, кальцій не тільки запобігає вершинній гнилі плодів, але й робить їх стінки міцнішими. Магній є центральним атомом у молекулі хлорофілу. Без нього неможливий фотосинтез і, відповідно, виробництво цукрів. Бор відіграє ключову роль у процесах цвітіння та запилення, впливаючи на кількість зав'язі. Сірка входить до складу деяких амінокислот, які є попередниками ароматичних сполук. Найкращий спосіб забезпечити рослини повним набором мікроелементів – це використовувати якісні органічні добрива, компост, біогумус та вносити в ґрунт деревний попіл, який є чудовим джерелом калію, кальцію та багатьох інших мікроелементів. Саме ця комплексна турбота і створює справжню смакову симфонію. Отже, давайте підсумуємо. Смак магазинного помідора – це не випадковість, а результат, до якого призвела ціла система, орієнтована на логістику та зовнішній вигляд, а не на гастрономію. Генетика, що жертвує смаком заради краси, збір зелених плодів, штучне дозрівання газом та вбивче охолодження. Ось головні винуватці нашого розчарування. Але тепер ви знаєте, що смак – це не магія, це результат правильного вибору сорту, любові до своєї землі, розуміння потреб рослини та уваги до деталей. Виростити неймовірно смачний, солодкий та ароматний помідор абсолютно реально. Це ваша унікальна можливість відчути справжній смак літа, який неможливо купити за жодні гроші. Сподіваюся, ці поради допоможуть вам отримати врожай, яким ви будете пишатися. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо відео було корисним, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски. А тепер питання до вас. Який ваш улюблений сорт помідорів, від смаку якого просто неможливо відірватися? Поділіться своїми фаворитами в коментарях.